Слава Ісусу Христу! Друзі, у нас по всій Україні, ви знаєте, були заморозки, серйозні заморозки, і багато шкоди вони наробили, в тому числі і у нас на Харківщині. Але я хочу показати невеличкий такий фрагмент, що крім шкоди, ці заморозки невеличку таку і користь принесли, зокрема на посівах зернових культур. От я зараз знаходжуся в посівах ячменю ярого, це дослідні ділянки, ячмінь ярий, там далі пшениця йде. Ну, пшениця у нас практично зовсім не постраждала від цих нічних морозів, а от ячмінь, деякі сорти таки постраждали. Ось, гляньте, два різних сорти, ліворуч і праворуч. І той, що ліворуч сорт, він таки добряче постраждав. Зараз це ще не сильно видно, але е, уже через день, через два він буде сухий, цей ячмінь. Ну, він не загинув, буде відростати, але потенціал врожайності сильно буде е, знижений. А праворуч інший сорт, який ще набагато менше постраждав, так, де-не-де, поодинокі рослини, а так в цілому можна сказати, що він вцілів. Але показати я вам хотів взагалі-то не ячмінь, а як заморозок вплинув на деякі види бур'янів. Ось показую. Не треба звичайна, практично повністю вона загинула. Ну, зараз ще не загинула, а пізніше вона загине повністю, тому що повністю надземна частина вимерзла. Бачите, не треба. І причому скрізь масово. Ось. Бачите? Але е, лобода біла, жива живісінька, їй хоч би що. Вона утворює додатковий захисний шар клітин, які дозволяють їй пройти всі ці е, пониження температури живою неушкодженою. Утім, у нетреби такого механізму захисту від приморозків немає, і нетреба вся загинула від морозу. Ячмінь, бачите, окремі сорти сильно постраждали, ну, вони будуть відходити. Ось, дивіться, не треба, не треба. Ну, вона менша, ця сама рослинка постраждала. Ось ця тільки схода, та, що тільки вилізла, не постраждала. Лобода не постраждала, а це ще падалішня соя. Залишилася соя, теж вимерзла. От. Ну і не треба теж. Деякі рослини, я думаю, оживуть, але більша частина вони загинуть. Ось тут також чітко видно, як не треба загинула від нічних морозів.
Таким чином, можна сказати, спрацював природній біогербіцид, знищив деякі види бур'янів, але, як ми бачимо, далеко не всі бур'яни загинули від цих морозів, на жаль, тому гербіцид все одно е, е, треба буде застосовувати, але значно пізніше. Е, утім, уже ми будемо дивитися по наявності тих видів бур'янів, які залишилися, які перенесли ці е, заморозки, які нові з'являться, який кращий гербіцид е, потім підібрати. Ну, утім, як ми бачимо, морози інколи в окремих випадках можуть приносити і користь. На жаль, шкоди від морозів більше. Я вам бажаю гарних врожаїв, незалежно від морозів, від погоди, і до нових зустрічей.